Доброго дня, друзі! Після обробки в саморобному лужному розчині гідроксиду натрію ось що вийшло з трубчатими конденсаторами. Вся фарба розчинилася. Наразі вони готові до подальшої переробки. Також ще трохи полюбуємось на них і їдемо далі. Але сьогодні всі їх обробляти не буду. Відібрав трохи уламків кераміки та відірвані мідні ноги з припоєм. Також для експерименту до цієї купи поклав конденсатор, який виглядає як резистор. Тут трохи зіпсував зйомку, взважив їх, вийшло дві цілих сімсот двадцять вісім тисячних грамів. Знайшов ще кілька штук розломаних конденсаторів і вирішив їх додати до основної маси. Закинув їх в скляночку, додав дванадцять з половиною мілілітрів азотної кислоти, технічної п'ятдесят шість процентів. Також сімнадцять з половиною мілілітрів води. Реакція запустилась. Зараз потихеньку триває. Так, ну от і все розтворилося у нас. Зараз трохи почекаю, поки наш розчин охолоне, випаде вся металоолов'янка і буду сюди цідити. Дуже наготовий фільтр. Ось сюди проціжую. Отак потихеньку проходить фільтрація. Розчин чистенький, прозорий.
В цей розчин знову додав води, щоб промити металоолов'янку, і потім далі її теж будемо фільтрувати. Так, друзі, відфільтрував я наш розчин з нітратом серебра. Зараз його будемо переводити в хлорид серебра, срібла. Ось на ложечки взяв трішки сольки і зараз по щепоточки будемо туди додавати. Бачимо, так? Розчин стає молочного кольора і нітрат переходить в хлорид срібла. Зараз його трохи помішаємо, і весь хлорид з часом паде на дно. Так, промив наш хлорид срібла вначале кипяточком, потім пару раз холодної дистильованої води, добавив трошки водички, кинув туди кусочок алюмінія. Зараз, щоб почала реакція, добавлю туди сірчаної кислоти трошки. І все, будемо ждати металізації. Чекати. Через годину ось так почало виглядати срібло. Ще трошки і можна буде чистити та плавати. Ось скільки на дні після всіх маніпуляцій з матеріалом маємо срібла. Зараз трохи його підсушу та сплавимо. Ну, якщо так на скид з трьох з половиною грамів матеріалу, повинно хоча б вийти нуль три. Ну, як сплавлю, побачу. Я точно <laughs> зараз не знаю. Ось такий корольок в мене вийшов. Зараз ми його зважимо.
Запускаємо віси, таряємо їх. нуль цілих нуль вісімдесят сім грам, вісімдесят сім міліграм. Це у нас виходить приблизно було три з половиною грама матеріалу. нуль цілих нуль вісімдесят шість умножаємо на сто і ділимо на три з половиною. Маємо, ну, почти два з половиною процента. Ну, скажімо так, чудовий результат. Ну, ось і все. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки. Не пропускаємо мої відео. Слідкуємо за моїм каналом. До побачення.